Типи людей в кінотеатрі. Може, досить вже? В кінотеатрі їсти не заборонено. Добре, але ви п'єте мій спрайт та їсте мій попкорн. Хі. О, вот так хорошо. І за це я гроші заплатив. Тьху, фільм жахливий. Ще й короткий. Це ж лише реклама була, ось фільм починається. Не зрозумів. Дивіться, дивіться, не відволікайтесь. Помолчите, пожалуйста. Прошу прощения. Дякую.
Говори гучніше, тебе не чутно.
Та не зайнятий я в кінотеатрі. Та нікому я не заважаю. Одну хвильку. Що? 3D-сеанс? Бле. Ух. А в коментарях напишіть, який тип зустрічався вам.